Хвала Тобі, о Боже мій, великий цар небес землі, все підкоряється Тобі на небесах і на землі, і все Тобою створено, володарем і вічним Богом, немає імення на землі, щоб називать великим Богом, і все Тобою створено, володарем і вічним Богом, немає імення на землі, щоб називать великим Богом, і в світі дивним із небес, у сяйві слави вічної, тебе все славить буду я, Спаситель мій любимий, і хай живе любов твоя в народі вибранім тобою, твоїх ми зійдемось місцях, серця оновлені тобою, і хай живе любов твоя в народі вибранім тобою, твоїх ми зійдемось місцях, серця оновлені тобою, тобі слава, мій Господь, тобі і поклоніння, що хліб щоденний подаєш, і мир свій посилаєш, як дивно ти все сотворив, і серце радість наповняє, коли з тобою в самоті я, Боже мій, перебуваю, як дивно ти все сотворив, і серце радість наповняє, коли з тобою в самоті я, Боже мій, перебуваю, тобі і слава, і хвала, тобі і поклоніння за те, що полюбив мене, бо ти моє спасіння, о, алілуя, мій Господь, подяка і хваління Тебе прославлю я в піснях, бо ти моє спасіння. О, алілуя, мій Господь, подяка і хваління, тебе прославлю я в піснях, бо ти моє спасіння.